Друзі, у мене є всього година, щоб зняти зачіску на Dyson, тому що потім відключать світло. Тому розпаковки Dyson не буде, я думаю, це нікому не цікаво. Зараз я все просто всі коробочки так просто рву і знімаю. Гарний буде в кадрі. Чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чурі-чурі, чу-чу-чу, чурі-чурі-чу. Вітаннячка з Києва, любі друзі! Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз знаходяться у безпеці. В сьогоднішньому відео будемо тестувати мій перший Dyson, таку мою примху. У мене скоро день народження, і мій коханий подарував мені в тому кольорі, якому я хочу, в тій комплектації, в якій я хочу. Тут входять у нас дві плойки. Ось така, ось така, я сьогодні тестувала. Ось цей діаметр, бо я не хотіла дуже дрібні хвилі. Потім є ось така щіточка для гладкості волосся. Є ось така щіточка для просушування, такий брашинг. І є дифузор. А, також є ось ця насадка, звичайний фен. Отже, не будемо зволікати. Розпочнемо. Я помила голову, розпакувала Dyson. Бачите, який гарний синій колір. Полювала за ним. Це буде мій перший досвід зачіски на Dyson. Взагалі, на Dyson мене якось крутила перукар. Я прийшла в салон, попросила, щоб мені такі легенькі хвилі зробили. Якраз ми там заговорили за Dyson, і вона так мене впевнила, що його треба брати, бо я дуже довго вагалася, брати його чи не брати. А потім нещодавно подивилася випуск у Сонях, там, де вона робить зачіску на Dyson і хвалить його, каже, що він коштує своїх грошей. Тому <laughs> на свій день народження коханому я замовила собі. Зараз буду перший раз пробувати. Через те, що у нас через годину відключення, я дуже нервую, сподіваюся, що все встигну з урахуванням того, що це буде перший досвід. Так, урочисто. Я беру ось таку звичайну насадку, фен. Ось. І, о, вімкнула, так?
Дивіться, я буду робити по такій схемі, як мене тоді вкладала стилістка у салоні. Що вона робила? Вона брала ось такий текстурований спрей, розбризкувала на волосся, потім підсушувала коріння, добре підіймала його, чогось на звичайний фен, не на насадку Dyson. А потім вже вкладала мене е, таким, чи таким, боже, якого діаметру плойкою вона користувалась. Давайте ось цю спробую. Ось цю, коротше. До чого тягнеться душа? До цієї насадки. Так, потім кожне пасмо висушене, вона мені фіксувала ось такими схожими зажимчиками. Тобто будемо пробувати. Спочатку спрейчик. Так, в мене ще тут є дзеркало допоміжне. Він і фіксує, і створює об'єм. Щось я так нервую, друзі. У кого є Dyson? Пишіть свій досвід. Може, напишіть схему, як ви сушитесь, крутитесь і взагалі улюблені, які у вас укладки. Температура середню поставила, потік сильний. О! Дулі, е, дулі. Друзі, доволі зручно користуватися цим просто феном. Він такий зручний в руці і легенький. Коріння я підсушила. Волосся в мене сухе, ну десь на сімдесят відсотків. Далі у салоні починали одразу крутити на цю плойку. Але мені цікаво спробувати ось цю насадку. Хочу зараз більше пригладити волосся цією насадкою і потім буду крутитися. До речі, я не знаю, чого фукають звичайний фен. Кажуть, що він не потужний, він погано сушить. Може, якщо у вас така грива з волосся, то може це і незручно, але <laughs> я володарка такого дуже звичайного посереднього волосся, не дуже довгого. Тому мені сподобалась насадка і прям відчувається, що вона не так псує волосся, як звичайний фен.
Ну, в принципі, достатньо. Поки не зрозуміло. Буду далі користуватися, то, може, скажу свій відгук. Так, знову. Ось цю, правильно? Я ж не хочу сильно бути такою. Куди ми крутимо? Треба зрозуміти. Ага. Треба переключити. Господи, допоможи. Ні, не допоміг. Добре, будемо сподіватися на себе. Невдалий жарт на Миколая. Сьогодні шосте грудня, Миколая. Сподіваюсь, Миколайчик на мене не образиться. О! Пішло, друзі, пішло. О, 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 о. Температуру ставлю більше. Сушимо. Тепер холодну. Спочатку максимально гарячу, тепер холодну. Ну що, вимикаю. Зажим. Блін. Так. Ой, фух. Який стрес, друзі, який стрес. Мені вже здається, що нічого не вдасться. Але я не здаюсь. Ну що, одне пасмо тільки зробила. Ну скажіть, не можна здаватись. Температура максимальна. Просушуємо. Тепер, а, мінімально. Запекло. <laughs> Друге пасмо. Готово. Так, фіксуємо зажимчиком. Друзі, я так нервую, будь ласка, підтримайте мене хоч, хоч лайком. Я все кручу ось так, від себе. За ці п'ятнадцять хвилин я вже морально втомилася. Е. Ага. Перемикаємо. О! Так.
Угу. Я бачила, що так на бігуді ще роблять дівчата. Але я роблю як в салоні, як мені тоді сподобалось. У-у-у. Загалом, через те, що в мене пористе волосся, в мене достатньо добре тримаються кудрі. Вже й волосся висохло. Треба зволожити. Перемикаю. Не туди. О. Сюди. А, горим. А, не туди. А, не та кнопка. О. Опача. На максимальній температурі так добряче пече. Особливо, коли, бачите, висохло волосся майже. Друзі, останнє пасмо, воно вже сухе, я його зволожу знову цим спрейчиком. Плутаю кнопки, потік повітря і температуру. Коли поставити високу температуру, в якийсь момент дуже починає так пекти, знаєте. Поки розберешся, куди там клацати. Ну, я думаю, що з часом це вже на автоматі буде. Так, середню температуру зараз ставлю. Угу. Та-дам! Останнє пасмо. Фух, друзі, тепер мені ще страшніше. Давайте підфіксуємо лаком. Це новий лак я купила для цього відео, також bed head. У мене дванадцятого грудня день народження, то я потрішки пробую зачіску, з якою я піду. Що ви думаєте? Ну, давайте згори почнемо. Так. У, який об'єм. Друзі, дивіться. Що ви думаєте з цього приводу? М? Ну так, наче більш-менш, так?
Ось так виглядає мій перший досвід з моїм першим Дайсоном. Давайте підсумуємо. Ну, зачіска більш-менш, скажіть. Тобто можна далі експериментувати. А що там позаду вийшло? Об'єм просто шалений. Хвилі більш-менш не такі сильні, як я хотіла. Чесно кажу, було страшно. Я реально думала, що нічого не вийде. На все про все в мене зайняло зараз, ось я дивлюсь, десь двадцять п'ять хвилин. Якщо до автоматизму це довести, в принципі, за п'ятнадцять хвилин можна зробити зачіску.
Друзі, додатково вирішила зняти відео. Пройшла година після того, як я зробила те, що я зробила. Хочу показати, як воно виглядає. Бачите, такий об'єм. Мені здається, що для першого разу достатньо непогано.
Отже, друзі, діліться, будь ласка, своїм досвідом. Якщо у вас є Dyson, чи ви хочете купити, але ви знаєте, що у ваших подружок якийсь негативний досвід. Залишайте свої коментарі. Я думаю, що багатьом людям буде цікаво почитати, бо це все ж таки не дешева історія. Це така дорога примха, так би мовити. Сподіваюся, що вам було цікаво, вам сподобалось. Ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. Зараз трішки рідше виходять відео, тому що, як я вже ділилася, в мене захворів мій собака, він переніс операцію. Ми зараз повністю підлаштовуємо графік під його одужання, під його реабілітацію. Ось, коли є час, то я буду намагатись щось таке цікавеньке зняти. До нових зустрічей, веселих свят, з Днем Святого Миколая. Це буде вже з запізненням, але все ж таки бувайте!